Це був просто треш. Ми приїхали на скелі Довбуша знімати «Мавчин Великдень». Спочатку, здавалося, все йшло ідеально, бо це точно одна з офігенніших локацій, на яких ми були. Але от настає час для одної зі сцен, і ми переходимо на особливо гарне місце. І от тут починаються проблеми. Тоді ми ще не знали, що це за скеля. На зйомку одної сцени ми витратили шість годин. І, звісно, не встигли зняти все. Як тільки ми туди приїхали, стало дико холодно, нагадую, це був червень, холодна земля, по якій ми ходили босі, жахливий вітер і періодично дощ. Камера зависала, мільйон разів повторений текст вилітав з голови, звук псували люди, бензопили, мотоцикли. Саме це місце викликало тривогу і роздратування. Серед групи навіть стався конфлікт. Щоб дозняти все, нам прийшлося пожертвувати вихідним і повернутися на це місце знову. Знову те саме. Камера, звук, текст, а під кінець сталося найжахливіше. Картка, на яку писався звук, полетіла, і ми втратили частину матеріалів. Саме ті файли, які знімали біля цієї скелі. Так ось обіцяна містика. Коли ми поверталися назад, ми побачили те, що дуже нас злякало. На зворотній стороні скелі висів хрест. Ця скеля була могилою альпіністів, вірніше місцем, де дуже часто ставалися трагедії, через що скеля стала пам'яткою загиблим підкорювачам гір. Я не можу сказати, що я на сто відсотків вірю в це, але це було справді моторошно. Якби ми знали, ми б туди в жодному разі не полізли. Як думаєте, це було просто співпадіння чи справді місце з поганою енергетикою?